Швидка ідея на вечерю. Поки звариться картопля, котлетки в підливці теж протушаться. Беремо фарш, розмочений хліб в молоці, додаємо цибулину терту, додаємо терту морквину, додаємо яйце, спеції, чорний перець, молотий лавровий лист, я обов'язково додаю, хмелі сунелі, молота паприка. Формуємо отак котлетки, обвалюємо в муці і кладемо на сковороду. Потім сформували всі котлетки, робимо заливку. дві столові ложки сметани, столова ложка домашньої пасти, можете взяти куповану, але додайте пів чайної ложечки цукру. Перець, сіль за смаком, паприка домашня, перемішали, додали води, залили на сковороді котлетки, отаким чином, як я показую. Можете убавити вогонь, накрити кришкою і тушкувати на, на плиті, можете накрити фольгою і тушкувати в духовці. У вас виходить смачна страва, котлетки тушковані в підливці.